Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочинаємо серію відео, присвячених аналізу стану справ у провідних лігах Європи на початок зими. Подивимось, як команди з цих чемпіонатів увірвалися в грудень місяць. В даному відео говоримо про німецьку Бундеслігу та іспанську Ла Лігу, про інші чемпіонати в наступних відео, тож не пропустіть. А розпочнемо ми з німецької Бундесліги. Тут мова буде йти лише про один тур, тур дванадцятий, центральним поєдинком якого був, звичайно ж, дер Класікер Дортмунд проти Баварії, перший тайм якого не найкраще пройшов для мюнхенського суперклубу. По-перше, на двадцять сьомій хвилині вони пропускають гол. Свій черговий гол в цьому сезоні за Дортмунд забиває Байно Гіттенс. Прийняв м'яч далеченько від штрафної, пронісся та пробив дев'ятку один нуль. Плюс до того, на тридцять третій хвилині Гаррі Кейн отримає травму і був замінений. Кілька найближчих поєдинків, як на внутрішній, так і на міжнародній арені, пропустить центр-форвард Баварії. В другому таймі мюнхенці все зробили для того, щоб зрівняти рахунок, адже в цьому чемпіонаті вони ще не програвали. І за п'ять хвилин до завершення основного часу таки це роблять. Джамал Мусіала забиває свій шостий гол в цьому чемпіонаті, до речі, не вперше відзначається уже ударом головою. Щоправда, під час цієї атаки один з гравців Дортмунда лежав на газоні, але атака не була зупинена. Тож один один, Дортмунд вперше в цьому сезоні не виграє домашній матч, а Баварія, як і раніше, іде без поразок в національному чемпіонаті. Нічиєю Баварії користаються конкуренти. Зокрема, найближчий переслідувач Айнтрахт, котрий грав на виїзді проти Хайденхайма, здобуває суперпереконливу перемогу чотири нуль. А нападник команди Омар Мармуш, який є найближчим переслідувачем Гаррі Кейна в списку бомбардирів, відзначається дублем. Взагалі, єгиптянин міг навіть зробити хет-трик, але в другому таймі не реалізував вихід віч-навіч. Зважаючи на те, що Кейн травмувався, у Мармуша є хороший шанс вийти на першу сходинку в списку бомбардирів. Ще в першому таймі за рахунку нуль нуль у господарів був вихід віч-навіч, але не реалізували. Якби забили, незрозуміло, чим би все завершилося. А так завершилося домашнім фіаско нуль чотири. Ну і також в деякій мірі втратою очок Баварії користається і поки що діючий чемпіон Байер Леверкузен. В виїзному матчі проти Уніон Берліна непроста звитяга чемпіона два один. Серйозно на хід гри вплинуло те, що вже на другій хвилині гості відкрили рахунок. Оборонці господарів не встежили за Грімальдо та Фрімпонгом, перший віддав, а другий забив нуль один. В попередніх чотирьох матчах у всіх турнірах Уніон Берлін не міг забити жодного голу, і от на двадцять дев'ятій хвилині даного поєдинку ця неприємна серія обірвалася. Всі подякували корейцю Чону, оскільки він в один дотик замкнув прострільну передачу від партнера, зрівнявши рахунок один один. Але в другому таймі на сімдесят першій гарячий останнім часом Патрік Шик таки приносить перемогу для гостей. Навісна подача, і Шик ударом плечем забиває переможний гол. Тож Леверкузен знову йде переможним шляхом.
В інших поєдинках дванадцятого туру Майнц, забивши два голи ще до двадцять четвертої хвилини, виграв дома у Хофенхайма два нуль. Все вирішив дубль капітана команди Йонатана Буркарда. Аугсбург завдяки реалізованому пенальті на тридцять восьмій хвилині розібрався вдома з аутсайдером Бохумом один нуль. А бременський Вердер, двічі виходячи вперед в домашньому матчі проти Штутгарта, зіграв нічию два два, оскільки за Штутгарт двічі рахунок зрівнював Ермедін Демірович, на рахунку якого відповідно дубль. Донедавна найкраща оборона Бундесліги Лейпциг за два тури пропускає дев'ять голів, зокрема в дванадцятому зазнає домашнього фіаско від Вольфсбурга один п'ять. Дійшло до того, що поєдинок завершувався майже за порожніх трибун. Жахливий листопад для Лейпцига, оскільки за місяць жодної перемоги у всіх турнірах. Фрайбург, який три тури не міг забити в Бундеслізі, в дванадцятому турі забиває цілих три у ворота Борусії з Менхенгладбаха. Перемога господарів три один. З таким самим рахунком на користь господарів завершується матч Санкт-Паулі Гольштайн-Кіль. Хоча в першому таймі за рахунку один нуль у гостей було пенальті, але не реалізували. Поглянемо, яка ситуація в турнірній таблиці Бундесліги на початок зими. Тож Баварія, незважаючи на втрату двох очок, продовжує лідирувати тридцять балів у команди, як і раніше без поразок, як і раніше краща атака та краща оборона саме у них. На відстані чотирьох балів Айнтрахт двадцять шість у команди з Франкфурта. На третю позицію піднімається чемпіон Байер Леверкузен тридцять три бали. А от Лейпциг падає на четверту сходинку двадцять один у них, вони замикають зону Ліги чемпіонів. В зоні Єврокубків також Дортмунд та Фрайбург, у котрих по двадцять. Поки що безнадійно виглядає ситуація Бохума, лише два бали у команди і цілих вісім балів відставання від перехідних матчів. На сімнадцятій сходинці Гольштайн-Кіль п'ять балів, дана двійка на даний момент стоїть на виліт. А от на позицію перехідних матчів опускається учасник Єврокубків Хайденхайм, десять балів у команди. Можливо, потрібно прийняти рішення, що краще Єврокубки чи виживання в Бундеслізі. Санкт-Паулі завдяки своїй перемозі виривається на п'ятнадцяту позицію, одинадцять балів у команди. Подивимось, як оперативно від травми відновиться Гаррі Кейн, але, мабуть, найближчі кілька турів забивати не буде. Тож, хоч він і продовжує лідирувати в списку бомбардирів, маючи на своєму рахунку чотирнадцять голів, з'являється феноменальний шанс у Омара Мармуша з Айнтрахта, на рахунку якого тринадцять, вирватись на першу позицію. Лідером серед усіх інших є нападник Майнца Буркарт – дев'ять голів. Переносимось до іспанської Ла Ліги, де ми оглянемо тур та два матчі зверху. На минулих вихідних були зіграні поєдинки п'ятнадцятого туру, а посеред цього тижня, у вівторок та середу, два поєдинки дев'ятнадцятого. Все через те, що в січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Саудівській Аравії буде розігруватись Суперкубок Іспанії, на який завітають Реал, Барселона, Більбао та Мальорка. Так от ця четвірка провела поєдинки дев'ятнадцятого туру. Що цікаво, зіграли між собою Більбао проти Реала, а Мальорка проти Барселони. Про ці поєдинки трішки пізніше, а зараз розпочнемо з пригадування, що цікаво ж було в п'ятнадцятому турі.
Центральних матчів як таких в ньому не було, але до себе привернув увагу поєдинок Барселони проти Лас-Пальмаса, тому що він був святковим. По-перше, напередодні цього матчу каталонський суперклуб відсвяткував своє сто двадцятип'ятиліття. А по-друге, сам поєдинок завершився дещо історичною подією, тому що Лас-Пальмас вперше за півстоліття обіграв Барселону на її полі. В першому таймі голів не було, а на початку другого швидкий перехід з оборони до атаки призводить до того, що Рамірес з лінії штрафної пробиває в дальній кут. Голкіпер Барселони дальній кут не захистив, нуль один. Рафінья дальнім ударом за меж штрафної на шістдесят перший рахунок зрівняв, ще півгодини було для того, щоб вирвати перемогу, але натомість оборона Барселони прогавила Фабіо Сілву, і той робить рахунок один два. Каталонці не змогли в цей святковий матч навіть подарувати своїм прихильникам нічию. один два фіаско Барси. Звичайно ж, цією втратою очок Барселони намагався скористатися Реал Мадрид, який вдома грав проти команди з передмістя, команди Хетафе. Як правило, в таких поєдинках Реал комфортно себе почуває. Не став виключенням і даний поєдинок. Спокійна перемога Реалу два нуль. Обидва голи були забиті ще в першому таймі. На тридцятій хвилині кутовий у Реала, і оборонці Хетафе притримали в своїй штрафній Рудігера. Пенальті, але Кіліану Мбаппе не дали пробивати пенальті. Пам'ятаємо, що в Лізі чемпіонів він не забив. А в цьому матчі забив пенальті Джуд Беллінгем. Мбаппе не засмутився і на тридцять восьмій, уникнувши офсайдної пастки, свій гол теж забив. В другому таймі Реал грав набагато краще, набагато більше ударів завдав. У Мбаппе навіть було кілька виходів віч-на-віч з голкіпером Хетафе. В одному з епізодів він навіть голкіпера уже обіграв, але не влучив у порожні ворота. Тим не менше, два нуль – це також та перемога, за яку дають три бали. Просто нестримний останнім часом Атлетико Мадрид грав на виїзді проти Вальядоліда. Пам'ятаємо, що не так давно матрасники на молекули розклали в Лізі чемпіонів чешську Спарту шість нуль. Дещо подібне в них виходить і в чемпіонаті. п'ять нуль перемога над Вальядолідом. Всі п'ять м'ячів забили різні футболісти, що означає, що загалом команда в класному стані. Як наслідок, підопічні Дієго Сімеоне здобули сьому поспіль перемогу у всіх турнірах. Вальядолід чимало сил тримав в обороні, але просто не встигав. Матрасники то на випередження, то на добивання, то, зокрема, на п'ятдесят другий елегантний гол від Грізмана. Обігравши стіночку з партнером, вишукано підсік м'яч над голкіпером. Загалом же ж голи Ленгле, Альвареса, Де Пауля, Грізмана та Сьорлота подарували подібну перемогу для Атлетико. Вільярреал та Жирона між собою ніколи не грали в нічию в чемпіонаті. Здавалось би, і цього разу нічиєї не буде. Рахунок відкривають господарі на двадцять третій хвилині. Забиває Барі, м'яч від поперечини до нього відскочив і він зіграв на добивання. А на сорок шостій господарі перевагу подвоюють. Баена увірвався в штрафний супротивника та потужно пробив під поперечину два нуль. На шістдесят шостій кутовий у гостей. Ван де Бек грає на підбиранні на лінії штрафної та потужно пробиває два один.
Здавалось би, на дев'яностій Стуані рахунок зрівнює, уже навіть почав святкувати, але відеоповтор, мікроскопічний офсайд. Нічиєю, схоже, не буде. Але було компенсовано цілих вісім хвилин, на сьомій, з яких захисник Жирони Крейчі потужно влупив за меж штрафної. І влучив. Тож перша нічия між цими командами в чемпіонаті два два. В інших поєдинках п'ятнадцятого туру Севілья та Осасуна розписали нічию один один, обмінявшись голами в другому таймі. А от Реал Сосьєдад в домашньому матчі проти Бетиса забив два голи ще в першому таймі та здобув комфортну перемогу два нуль. Насамперед відзначимо другий гол Сосьєдада. Він на рахунку капітана Оярсабаля з пенальті, а відзначаємо його ми по причині того, що це сотий гол Оярсабаля за свій клуб. Звичайно ж, вітаємо. Також здобув перемогу і інший баский клуб Атлетик Більбао на виїзді над Райо Вальєкано, хоча до шістдесят п'ятої хвилини баски програвали нуль один. Все вирішив дубль Ойона Сансета. Еспаньйол після чотирьох поспіль поразок нарешті здобуває бали і відразу цілих три. Домашня перемога над Сельтою три один. В битві аутсайдерів Алавес та Леганес розписали нічию один один. Господарі врятувалися на вісімдесят сьомій. А от Мальорка в домашньому матчі проти Валенсії, пропустивши на тридцять другій хвилині з пенальті, здобула вольову перемогу два один. Ну а зараз зробимо подорож в майбутнє. дев'ятнадцятий тур Ла Ліги буде гратися в дві тисячі двадцять п'ятому році, але два поєдинки туру гралися на цьому тижні. Зокрема, у вівторок Мальорка проти Барселони. Каталонці три тури йшли без перемог, тож, як то кажуть, уже трішки притисло. Роберт Левандовскі цього вечора на полі не було, виблискувала барселонська молодь, зокрема Ламін Ямал, який хоч сам і не забив, але роздавав результативні передачі та заробляв пенальті. Як наслідок, перемога Барси п'ять один. Але розпочала все не барселонська молодь, а дитячий садочок від оборони Мальорки. дванадцята хвилина, три захисники Мальорки та голкіпер не вирішили, кому ж вибивати м'яч. Як наслідок, Ферран Торрес їх підчатував, забрав м'яч та відкрив рахунок нуль один. Щоправда, перший тайм Барселона не виграла, оскільки на сорок третій після контратаки Мурікі рахунок зрівняв один один. Але в другому таймі чотири голи від Барселони. п'ятдесят шоста хвилина, Ямал вривається в штрафний майданчик супротивника, боротьба корпус-корпус, і він падає. Не кожен арбітр тут би дав пенальті, але пенальті тут було призначено, і Рафінья його реалізував. На сімдесят четвертій Яміл з флангу шведою закрутив м'яч у штрафний супротивника, і на цю передачу відгукнувся Рафінья, у якого, відповідно, дубль. Також по голу забили Де Йонг та Віктор. Тож Барселона знову перемагає.
Ну а в середу Атлетик Більбао проти Реал Мадрида. Бойове принципове протистояння, але Більбао з дві тисячі п'ятнадцятого року вдома не вигравали у Реала в рамках чемпіонату. Перший тайм дуже обережний, нічия нуль нуль, від Реала взагалі жодного удару в ствір. А от щойно розпочинається другий, як Більбао виходить вперед. п'ятдесят третя хвилина, навісна подача в штрафний супротивника, м'яч нікого не зачепив, і голкіпер Реала Куртуа м'яч відбив, але прямо на набігаючого Беренгера один нуль. У Реала шанс з'являється зрівняти рахунок на шістдесят восьмій, тому що пенальті призначається у ворота Реала. Тут, до речі, трішки зупинимось. Голкіпер Більбао в голову врізає захиснику Реала Рудігера. Трішки флешбеку. Не так давно в Лізі чемпіонів, зокрема, був ось такий епізод. Тут пенальті не дали, а ось тут пенальті дають. Славнозвісна або ж горезвісна інтерпретація арбітром. Тож пенальті у Реала. Пам'ятаємо, що в попередньому турі Мбаппе пенальті не пробивав, а тут бере м'яч, пробиває і не забиває. Друге нереалізоване пенальті за останні кілька поєдинків. Щоправда, вже за десять хвилин по цьому потужно пробиває по воротам супротивника, і хоча голкіпер Більбао м'яч відбив, але прямо на набігаючого Белінгема, який відповідно забиває в четвертому турі поспіль. Хапає м'яч, біжить на центр поля, але вже за дві хвилини по цьому Реал втрачає м'яч на своїй половині поля, як наслідок швидка атака від господарів, і Гурусета приносить перемогу Більбао. Ось така перша перемога з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну а Реал тепер програє не лише в Лізі чемпіонів, а як бачимо і в чемпіонаті. З урахуванням всіх цих результатів дивимось на турнірну таблицю. Тож Барселона і за набраними, і за втраченими знову лідер чемпіонату Іспанії. тридцять сім балів у каталонського клубу. Реал другий тридцять три бали, на третій сходинці Атлетико Мадрид тридцять два. Відзначаємо, що матрацники краща оборона ліги. Більбао після своєї перемоги над Реалом вривається в зону Ліги чемпіонів, двадцять дев'ять балів у команди. В зоні Єврокубків також Вільярреал двадцять шість балів та Мальорка двадцять чотири. Остання двадцята позиція за Вальядолідом, дев'ять балів у команди. Плюс до того це найдирявіша оборона ліги. На передостанній дев'ятнадцятій позиції Валенсія десять балів, але у них на дві гри зіграно менше. По тринадцять балів мають Еспаньйол та Хетафе, але за додатковими показниками в зоні виліту перебуває Еспаньйол. Взагалі між чотирнадцятою позицією та зоною виліту лише два бали різниці. Роберт Левандовскі два тури поспіль в Ла Лізі не забиває, але його гольового доробку поки що вистачає для того, щоб продовжувати лідирувати в списку бомбардирів. На даний момент п'ятнадцять голів наколотив Левандовскі в чемпіонаті. Найближчим переслідувачем є партнер по команді Рафінья, на рахунку якого одинадцять. Ну що ж, про два з топ п'яти чемпіонатів поговорили, не пропустіть огляд трьох наступних. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!